Побудувати коло в системі координат х мінус 1 до квадрату плюс y мінус 2 до квадрату дорівнює 9. Для цього спочатку витягнемо так само, як в попередньому завданні, інформацію, де буде центр цього кола в системі координат і чому дорівнює радіус.
Центр буде 1,2, радіус буде 3.
Креслимо систему координат, де будуємо центр 1, 2. Тепер слухай уважно. Від цього центра, який ми побудували 1, 2, відраховуєш в усі сторони. Вправо 3 клітинки ставиш точку, вверх 3, вліво 3, тільки дивись тут через вісь, 3 клітинки, не переплутай. І вниз також 3 клітинки. Ставиш точки, потім можеш, якщо є циркуль, то, звісно, можна і коло і циркулем намалювати, можна пунктиром навести, так легше трохи, потім навести вже суцільною лінією. Тобто саме головне, що ми знаємо, як розміщене це коло, де буде центр і який радіус. І далі по цьому можна витягувати інформацію, в яких точках перетинається воно з осями і так далі, всяке різне. Ну, це залежить від задач. Так, давай ще одне коло побудуємо. Друге, яке має рівняння х плюс 3 до квадрату плюс y мінус 1 до квадрату дорівнює 1. Які координати має центр цього кола?
Мінус 3 і 1.
А радіус?
1.
Мінус 3, 1. Це наш центр. Ну і радіус одиничка. Відраховуємо від центра в усі сторони одна клітинка. Маємо малесеньке коло. Ось так. Третій приклад такий. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 16. Центр цього кола.
Центр нулі, а радіус 4.
Початок відліку. Так, будуємо.